Обирай двері.
Оці якраз.
Ні, це мої. Обери якісь інші.
Ти що, хворий? Ти був правий. Це твої двері.
Там купа поганців, і ти злякався?
Доступ дозволено. Доступ заборонено. Доступ заборонено. Доступ заборонено.
Люк Гоббс і Декард Шоу. У нас незавершені справи. Сестра Шоу дещо в мене вкрала. Вірус, який здатний винищити половину людства. Я хочу його повернути.
Поясніть мені, що це означає?
Це моя сестра, сімейні справи.
Коли в небезпеці світ, це й мої справи.
Уся ця ситуація дуже підозріла. Пильнуй сестру.
Слухай, я розберуся.
Єдиний спосіб вижити – працювати разом, як команда.
Я згоден.
Літати не боїшся? Давай на три! Один!
Бачила його обличчя? Як довго я хотів це зробити? Музика вже народжується. Треба грати синхронно.
Фактично на вас полює ціла армія найманців на чолі з генетично вдосконаленим солдатом.
Гляньте на мене. Я чорний супермен.
Ви здуріли.
Капець. Він реально чорний супермен. Треба залягти на дно.
Де?
Удома.
Мій хлопчик вдома.
Пробач, що привіз неприємності, мамо. Без братів ніяк. Наша родина починає війну. Потрібні тачки і зброя. Мамо, а де всі наші стволи?
Я їх викинула.
Гідний вчинок, місіс Гоббс. Ми конкретно в дупі.
Це м'яко кажучи.
Ну, тоді олдскул.
Оригінально.
Давай!
Я провітрюся!
Скажіть мені, що я сплю.